Трагічна пожежа та сімейна сварка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Подружній конфлікт. У Нікопольському районі поліцейські затримали жінку, яка накинулася на власного чоловіка із кухонним ножем. Під час сварки затримана схопила кухонний ніж та вдарила чоловіка декілька разів. Слідчо-оперативна група затримала підозрювану. Наразі розслідування триває. Сімейна сварка. На Дніпропетровщині 40-річний зловмисник вбив знайомого. Злочин стався у місті Тернівка. Поліція з'ясувала, між чоловіками виник конфлікт на ґрунті розподілу нерухомості, який згодом переріс у бійку. Підозрюваний побив потерпілого, а потім металевою трубою завдав смертельних ударів. Затриманому повідомили про підозру у вчиненні умисного вбивства. Наразі слідство триває. Трагічна пожежа. У селищі міського типу Червоногригорівка Нікопольського району пожежа забрала життя жінки. По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, на території приватного домоволодіння горить одноповерховий житловий будинок. Під час ліквідації займання рятувальники виявили 72-річну жінку без ознак життя. Загалом вогонь знищив 50 квадратів майна. Допомога населенню. Ситуація з централізованою подачею води до населених пунктів Нікопольського району наразі залишається критичною. Рятувальники продовжують допомагати місцевому населенню з постачанням технічної води після підриву ворожою армією Каховської ГЕС. Так, сьогодні до населених пунктів Покровської, Марганецької, Томаківської та Нікопольської територіальних громад була привезена вода. Рятувальники працюють з органами місцевого самоврядування для підтримання життєдіяльності населення. Автомобільні крадії. Учора вдень до поліції надійшло повідомлення про крадіжку з автомобіля. Заявник затримав одного з крадіїв, а двоє інших змогли втекти. Патрульний екіпаж оперативно прибув на місце подій. Затриманий заявником чоловік разом із двома спільниками розбили скло, пошкодили капот і намагалися вкрасти акумулятор з автомобіля його батька. Патрульні виявили двох громадян, схожих за прикметами на ймовірних зловмисників. Їх затримали. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Усіх трьох громадян доставили до відділку поліції. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.